Тривають бої не лише за Дебальцеве, але й за селище Широкине, що неподалік Маріуполя. Частину цього населеного пункту контролюють терористи, а іншу – батальйон «Азов». Але бойовикам це не дає спокою, і вони пішли у наступ.
Ситуація в Широкиному напружена. Обстріл триває з самого ранку. Бойовики застосовують мінометні обстріли, також ведеться вогонь з танків та стрілецька зброя.
Для захисту своїх позицій бійцям «Азову» довелося відкрити вогонь у відповідь. Атаки терористів відбито, і над частиною села Широкине і далі майорить український стяг. Однак без втрат не обійшлося. Під час бою щонайменше п'ятеро бійців «Азову» загинули, ще сорок отримали різні поранення. Чи є жертви серед мирного населення, наразі невідомо, бо на тій частині, яка підконтрольна силам АТО, місцевий люд кілька днів тому евакуювали. А що діється на території терористів, незрозуміло. Бої там тривають весь час. Також у батальйоні «Азов» опублікували прізвища своїх бійців, які загинули п'ятнадцятого лютого під час атак терористів. Це п'ятеро воїнів, їм було від двадцяти чотирьох років до тридцяти.